Е, любі мої, ох, я так близенько до вас, щоб, е, як казав е, е, товариш Єхануров, ближче до народу. До речі, мої шанування йому. Друзі, ну що, в нас тут є супертепла річ. Тепла і не просто тепла, а й красива. Так, тому що хочеться, щоб було і тепло, і красиво. І дякую, що ви е, побачили, який в мене сьогодні гарний жакет. Це, до речі, жакет, це не піджак. Ось, е, дівчата, хлопці, е, пані та панове, замовляйте, замовляйте, дзвоніть. От як, ще раз, хто повторіть, будь ласка? Любов Миколаївна замовила сукню. Мої вітання вам. Я вам дуже дякую, що ви замовляєте, що ви дзвоните, нас підтримуєте, нашу армію підтримуєте і тим самим наближаєте перемогу. В мене тут розкішні покривала пледи. Я от все, що бачу, що тепле, для мене це все пледи, я цим всім можу вкритися. Але це також дуже гарна річ буде і як покривало, любі друзі. І тут в мене, подивіться, вони красиві, вони двохсторонні. Подивіться, який красивий Прованс. До речі, ви нас можете дивитися так само і на телеканалі Прованс, Milady TV shop, Еко ТВ, Наталі, Караван. Знаходьте нас і дивіться, і вмикайте, е, пропонуйте друзям також доєднатися до перегляду. Ми тут говоримо, ви можете дзвонити, передавати вітання. Наші лінії відкриті нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, плед Матео. Е, універсальний плед, він подвоєний, він весь прошитий. Зверху велюр, знизу він такий на красивій, красивій бавовні. Він дуже приємний, стьобаний плед Матео. Подивіться, які малюночки. Друзі, ви сьогодні можете обирати колір або сірий, або рожевий. Так, і тут в мене малюночки різні. Тут є більш рожевого, більш, більш блакитного. Ось такі, я вам буду їх показувати. Є ось такий бежевий, бачите, дуже красивий. Ви можете обрати колір верхньої частини, або більш рожевий, або ось такий сіро, сіро-оливковий, такий дуже красивий колір. А, абсолютно універсальний розмір два на два тридцять. На велике ліжко, на менше ліжко, на зробити його, з нього зробити, мені дуже подобається, особливо в кого є вдома котики, так, і котики там вносять свої корективи в дизайн, коли накривають, як, знаєте, як верхній шар на диван або на якісь крісла, дуже гарно виглядає, він класно тримає форму, і через те, що цей плед Матео, він великий, так, його можна прямо таки загорнути, можна зробити ось такий, наче манжет, подивіться, як буде красиво виглядати. Я вам просто покажу, як гарно виглядає інша сторона. Він двохсторонній, так, тобто тут обидві сторони лицьові, скажімо так. Якщо ви хочете, плануєте його як покривало, Можете перегортати будь-яку сторону. Якщо, якщо вкриватися, я б вам радила все-таки більш велюрову сторону, так, вона більш така а, приємна до тіла. Подивись, як може бути красиво а, манжетики, так? Дуже гарно, мені дуже подобається, коли є ось такі манжетики. І глянь, воно дійсно такий трішки такого стилю Прованс. Перше падіння ціни тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже мені подобається, дуже. Ну що, друзі, за вашу активність тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень зараз ціна пледу Матео. Дякую вам, що ви дзвоните, дякую, що ви підтримуєте, що замовляєте. Я вам зараз буду показувати інші кольори. Ось такий в мене оливково-сірий колір, так? І е, блакитна, така ніжна, блакитна з сірим, е, інша сторона. Далі в мене є, ну вони просто неймовірні всі, вони всі красиві. Я тут е, добре, що можна обрати лише верхній шар, тому що нижній шар, так, у нас їх декілька, я би не, не обрала. Подивіться, який рожевий, пудрово-рожевий колір. Просто подивіться на нього. Це просто неймовірна ніжність, м'якість. І ось ця така, знаєте, наче косичка, так, е, вона такий три де малюнок, котрий можна відчути, дійсно дуже приємний до тіла, дуже лагідний, дуже ніжний, на нього нічого не збирається, на нього нічого не притягується, просто притягується лише погляд. Е, як змінює взагалі атмосферу колір, так, е, рожевий, одразу кімната стає більш світлою, більш ніжною, а велюрова текстура, от навіть по відчуттям, так, якщо ти просто дивишся візуально, вже робить кімнату теплішою. Як нам хочеться всім тепла. З цими морозами, з просто шаленими відключеннями світла в Києві, в інших регіонах і містах України ми дійсно так намерзлися, що ми вже тут знаходимо, знаходимо різні лайфхаки, як е, зробити своє життя вдома комфортніше і тепліше. Подивіться, подивіться, як це красиво. Я б замовила одразу два пледи Матео, тому що в нас вони дійсно, е, знаєте, е, ну, їх розгрібають, розгрібають. Є ось такий ще в нас, бачите, інша зворотня сторона, а, така кавова, так, кава з молоком, з такою дрібним таким малюночком. <clears throat> Я ще раз нагадаю, що ви можете обрати сьогодні верхній шар кольору, так, а нижній малюнок, ну, скажімо так, інша сторона буде вже яка трапиться. Тому що в нас е, велика партія, так, і е, щоб була більш доступна ціна, ми вже зробили е, максимально низьку ціну, яку можна, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, щоб їх вже не пересортовувати, тому вибирайте верхній шар або е, темно, е, світло, Сірий, такий оливковий, або я вам ще раз покажу ось цей дуже красивий колір. Він мені також дуже подобається. Хтось е, не любить рожеве, знаєте, в когось просто інший стиль там е, спальної, е, спальної кімнати, так, вітальні можна, дивіться, я вам зараз ще раз продемонструю ось цей сірий колір, сіро-оливковий він навіть. Ну він дуже приємний, він такий прям, а на дотик як котик. Такий вірш вам щойно придумала. На дотик як котик, і повірте, воно таке тепле. Е, ну і е, також буде гарно, як покривало. Мені також дуже подобається, хочу ще вам показати ці малюночки. Е, я не знаю, хто його придумав, але я дякую цим виробникам. Так, е, наші е, відділ постачання знайшли дійсно класну фабрику, це дуже якісна робота, дуже гарні е, шовчики, так, щоб створити дійсно таку затишну красу. Наприклад, е, на зимовий період я би верхньою частиною поклала велюр, так, на весну, так, на літо е, просто вже б поклала квіточками зверх, так, на бавовняну сторону. Дуже красиво, дуже гарно виглядає, дійсно освіжає кімнату, а світлий колір робить більш, е, знаєте, більше простору дає, так, так як він відбиває світло, він його не з'їдає, як чорний, наприклад, так, а навпаки дає більше простору, так, візуально ваша кімната стає більшою, більшою, так, вам здається, може і по відчуттям ви себе відчуваєте, значить, там більше повітря. Тому е, плед Матео вас і зігріє, і зробить ваше е, перебування вдома більш ніжним. Ось, щоб вам там е, приємно було знаходитись. І навіть коли холодно, так, ви пам'ятаєте, що ми українці, що ми незламні, ми переживемо будь-що, е, будь-які е, там, не знаю, складнощі. І ось такими е, методами, так, коли ми можемо трішки заспокоїти свою нервову систему, так, своє тіло привести до ладу, так, ось такими методами ми користуємося, і це дуже класно працює, тому що і тактильні відчуття також заспокоюють нашу психіку, а це дуже приємні тактильні відчуття. Тому, будь ласка, не нехтуйте цим, вдягайтеся в зручне, е, оточуйте себе ніжними речами, так, котрі будуть ніжні на дотик, і обов'язково нехай вам буде зручно, тепло. Любіть Україну, любіть Milady TV shop. А я люблю вас і мамулечка, велике тобі вітання, знаю, що ти дивишся. Зараз передзвоню, зараз закінчу і передзвоню. Ми вирушаємо далі.